В Івано-Франківську падають дерева. Величезна гілка відломилася від крони і гепнулася, як сніг на голову, одразу на 5 автівок. Транспорт знаходився на приватній автостоянці. Це трапилося учора опівночі на вулиці Сніжній. Про інцидент люди негайно повідомили у пожежно-рятувальну службу. Найбільше потрощило одну з припаркованих автівок. Її власник Степан розповідає, коли залишав іномарку на стоянці поблизу свого будинку, навіть і не міг припустити, що таке може трапитися. Відламана гілляка також пошкодила лінію електропередач. Працівники пожежно-рятувальної служби за допомогою спеціального обладнання розрізали дерево і звільнили автомобілі від його уламків. Загалом до ліквідації наслідків було залучено 6 одиниць спецтехніки і майже 3 десятки рятувальників. Попередня причина – дерево було старим за віком, припускають очевидці.
Коли вже вийшов на вулицю, побачив дану картину, що мій автомобіль був найближче до зламаного дерева, і воно побачив, що дерево зависло на моєму автомобілі. Таким чином трохи пом'якшило удар на інші машини, які стояли в ряд, запарковані на даній стоянці.